Привіт! Мене звати Наталія Сіліна. Ти на моєму YouTube-каналі. Я займаюся здоров'ям жінок більше 20 років. І сьогодні будемо говорити про те, як зробити твій досвід спілкування з лікарем-гінекологом не просто позитивним, а для того, щоб твої очікування, да, були реалізовані і похід був не просто недискомфортним, цікавим, і ти з нього винесла максимум користі для свого ментального, психічного, сексуального та фізичного здоров'я. За 20 років спілкування з різними жінками, різними професіями, різними віковими категоріями. Тобто, фактично, я маю вже досвід спілкування з дівчатами, які не тільки вже підлітки, вони вже молоді жінки, яких я знаю практично з моменту запліднення. І хочу сказати, що навіть для молодого покоління жінок, які начебто вже народилися не в радянські часи і начебто вже зростають у вільній Україні, похід до гінеколога все рівно, на жаль, в більшості випадків є не те щоб травматичним, як раніше, да, але досі є дискомфортним і накладає багато сорому. В першу чергу треба зрозуміти, що лікар-гінеколог – це людина, яка працює з достатньо табуйованою темою, з достатньо табуйованими частинами тіла для того, щоб дійсно проговорити всі моменти зі своїм сексуальним, репродуктивним, ментальним здоров'ям, потрібно мати високий рівень довіри до лікаря. І не тільки це, потрібно знати про свої потреби, знати, чого ти хочеш, або хоча б дозволити собі наважитися проговорити з лікарем всі дискомфорти, які є в інтимній зоні, або попитатися, що може бути причиною цих самих дискомфортів, що, як ми називаємо, нижче пупка. Да? Тобто, коли я вчилася в інституті, на жаль, це було дуже популярним серед старих лікарів, не всіх, да? Але деяких вважати, що похід до гінеколога – це просто огляд від пупка до колінок. Насправді ні. Тому стартуємо. Що ви побачите в кабінеті у сучасного лікаря-гінеколога? Це кушетка, це апарат УЗД, це кольпоскоп і це столик з всяким там снаряддям, яке потрібно для того, щоб лікар-гінеколог з вами познайомився, зробив певні дослідження і потім разом з вами допоміг вам розробити план дослідження. Я думаю, що багато з вас, хто стикався, вже був, да, в кабінеті у лікаря-гінеколога, тому я не буду прям розповідати весь процес, який відбувається. Я почну з того, що точно має бути проговорено з вашим лікарем. Звісно, там всі ви знаєте, що ви приходите, розповідаєте там про свої скарги, або там на молочницю, або на неможливість завагітніти, на прояви передменструального синдрому, або болі під час сексу. Перше, найважливіше, що потрібно, Чітко прописати собі питання, з якими ви йдете до лікаря. І треба знати трішечки, що лікар має обов'язково з вами проговорити і чому він задає ці питання. Я пам'ятаю, коли я тільки вийшла з інтернатури працювати в жіночу консультацію, мені довелося питатися про кількість статевих партнерів і про вік сексуального дебюту. І більшість жінок, уявіть, да, там мені 24 роки, а середній вік жінок, які заходили до мене в кабінет, було там 45, 50, 55 років. І я їх це питала, це в них викликало у деяких просто почервоніння, деякі просто вважали, що ти собі, молода соплячка, взагалі дозволяєш питати мені такі речі. Так от, лікар питається про кількість ваших статевих партнерів і вік сексуального дебюту не тому, що він якийсь там безтактний, порушує межу, ваші кордони, а просто тому, що є таке поняття, як фактор ризику раку шийки матки. Так от, якщо у жінки більше 6 статевих партнерів було, да, і вік сексуального дебюту був до 16 років, вона є в групі ризику по розвитку раку шийки матки. І саме тому, да, ми, лікарі, про це питаємося. Крім того, дуже важливо розповісти, чим хворіла та мама, бабуся, а також, враховуючи наші сьогоднішні реалії того, що, на жаль, передчасне виснаження яєчників та рання менопауза стаються все частіше і частіше, то потрібно лікарю озвучити і вік настання менопаузи у мами, у рідної сестри, у бабусі, якщо, да, є така можливість дізнатися. Враховуючи той факт, що в умовах війни яєчники жінок молодих починають засинати раніше, ніж це потрібно. Раніше я маю на увазі раніше, ніж 45-48 років, тому важливо проговорити з лікарем. Лікарю, що з моїми яєчниками? Підкажіть, будь ласка, да, в якому стані вони, чи близько менопауза, хоча я як лікар дуже не люблю це питання, да, але сфокусуватися, що там з моїм оваріальним резервом, тому що яєчники у жінок – це не тільки про здатність завагітніти, це про те, як довго жінка буде на своїх натуральних естрогенах, які її захищають від ламких кісток, від руйнування м'язової системи, які захищають від серцево-судинних захворювань. Тобто свої рідні натуральні естрогени, які продукуються яєчниками, вони подовжують здоров'я головного мозку, відповідають за когнитивні функції. Тому дуже-дуже важливо в кабінеті з лікарем-гінекологом проговорити питання стану яєчників як основного органу, який продукує естрогени і прогестерони. Тому що ми інколи думаємо, що якщо там жінці не потрібна вагітність, там каже, я вагітності не зацікавлена, да? І вона про функцію яєчників, таку як продукування естрогенів, які роблять її здоровою, да, відповідають за гарний настрій, взагалі ми не обговорюємо. Наступне питання, яке дуже важливо проговорити, якщо ви знаходитеся в репродуктивному віці, тобто, да, якщо у вас є менструації, якщо ви не в менопаузі, це захист від незапланованої вагітності. Дуже важливо пам'ятайте, що на сьогоднішній день методи контрацепції сучасні допомагають пролонгувати кращий стан вашого здоров'я. Тобто вони можуть попереджувати такі захворювання, як ендометріоз матки, як кровотечі, розвиток поліпів, рак ендометрію. Проговорюйте, навіть якщо ви там йдете по питанню, а лікар, у мене там молочниця, або ой, лікар, у мене там щось пече, зудить, а мені здається, там що герпес, або у мене там розболілася ліва молочна залоза. Проговоріть про варіанти контрацепції як метод збереження вашого жіночого здоров'я. Ну і звісно, якщо ви використовуєте перерваний статевий акт, це точно треба зробити. Або якщо ви не користуєтеся ніякою контрацепцією, але ви точно не хочете завагітніти, то точно про це потрібно поговорити. Нещодавно в своєму інстаграмі в директі я отримала запит від молодої жінки, яка писала: я хочу зробити аборт, я не хочу, щоб про це дізнався мій жених, бо він мене вб'є. І це в місті Київ. Так от, коли ви боїтеся і поки не можете вийти з аб'юзивних стосунків, ви боїтеся завагітніти, йдіть до лікаря, ставте внутрішньоматковий контрацептив, партнер ваш не дізнається, що ви запобігаєте вагітності, да, і ви хоча б будете впевнені, що ви захищені від незапланованої вагітності, поки ви, да, виходите з цих аб'юзивних стосунків, тому що, будучи вагітною або маючи маленьку дитину на руках, звісно, вийти з аб'юзивних стосунків набагато-набагато важче. Далі, безпосередньо, да, що відбувається під час огляду. Хочу вам показати ще одну класну річ, яку я використовую дуже давно в своїй практиці, яка допомагає жінці розслабитися, відчути себе захищеною. Це такі от спіднички для огляду. А якщо ви, звісно, йдете в державну поліклініку, да, на огляд, ну, придбайте собі її в аптеці, ви її можете використовувати, там, зберігати, відчувати себе захищеною, тобто ви в неї лягаєте, да, на кріселко, і ви начебто не оголені. Тобто такий ще класний лайфхак для того, щоб почувати себе безпечно. Звісно, хочу нагадати, що огляд у гінеколога має відбуватися виключно в рукавичках, одноразових. Це насправді важливо для самого лікаря, для того, щоб він убезпечив себе від там різних інфекцій. Тобто рукавички – це не тільки про профілактику інфікування, це також ще про такі кордони. Це кордони мого тіла, це руки лікаря. Нагадую ще раз, ми, жіночі лікарі, гінекологи, ми працюємо з інтимною зоною, зоною концентрації сорому, купи пов'язаних з негативним досвідом відчуттів. І тому якраз от рукавички, вони допомагають жінці відчути, що ок, я зараз не якийсь там сексуальний об'єкт, да, а я зараз жінка, яка озвучує свої потреби фахівцю, експерту, і він зробить все, щоб мені допомогти це вирішити. Коли жінка лягає, да, на крісло, звісно, ми її оглядаємо. Ну, я вважаю, це для жінки одна з найнебезпечніших положень тіла, тобто вона має лягти, розвести ноги, Да, і при цьому ще розслабитися, їй будуть вводити там якісь інородні об'єкти. Дуже важливо під час огляду фокусуватися і проговорювати лікарю, що ви відчуваєте. Бо насправді огляд в дзеркалах, да, він є дуже інколи вирішальним в постановці діагнозу. Ми проводимо огляд в першу чергу для того, щоб зрозуміти стан гормонального здоров'я. Не тільки, та інколи буває, приходить жінка, каже, та я що сьогодні не готова до огляду, давайте поговоримо, давайте там поговоримо репродуктивні плани, давайте якийсь там план складемо на майбутнє, там не виходить завагітніти. Вводимо дзеркало, да? Його розкриваємо і оглядаємо слизові. Тобто ми оглядаємо шийку матки, яка всередині, ми оглядаємо ознаки естрогенової насиченості, ми можемо подивитися тип виділень і зрозуміти, а що не так з цими виділеннями, і дати рекомендації дуже прості, не обов'язково це будуть антибіотики, подивитися на зволоження слизових і на колір, і навіть заподозрити інсулінорезистентність або вже наявність цукрового діабету, тому що не завжди інсулінорезистентність, цукровий діабет – це про ожиріння. Це ок, коли лікар, да, вирішує провести бімануальне дослідження, тобто це коли пальці однієї руки входять в піхву, да, і іншою рукою зверху пальпується, тобто пальпується матка, така жирова клітковина, в якій знаходиться параметрій, в якій знаходиться матка, пальпуються внутрішні стінки тазу. Тобто бімануальний огляд – це повністю нормальна процедура для того, щоб зрозуміти не тільки анатомію, наявність злукового процесу, а і заподозрити купу насправді неврологічних симптомів, які можуть турбувати жінку. Вони, да, локалізуються болями внизу живота, але насправді лікує їх невролог, тому не бійтеся цього. У нас є вагінальний датчик, у нас є абдомінальний датчик, 3D-датчик, 2D-датчик. Вагінальний датчик у сучасного лікаря-гінеколога має мати обов'язкову функцію 3D-режиму. Для чого? Для того, щоб от, да, це матка, в ній такий промінь свободи. Я думаю, що багато хто з вас знає, що це за промінь свободи, як то я кажу. Це внутрішньоматковий контрацептив. Так от, патологія матки, вона дивиться виключно в 3D-зображення, тобто якісь там наявність перетинок матки, наявність особливостей в порожнині матки, все це роздивляється лікар виключно в 3D-режимі. Це ок, якщо лікар пояснить вам, що він буде робити УЗД за допомогою вагінального датчику і за допомогою абдомінального датчику. Може бути такий комбінований варіант. І інколи навіть ми використовуємо датчик вагінальний для проведення ректального дослідження. Це у нас такі датчики для щитовидної залози, для молочної. Як ви думаєте, для чого цей датчик? Такий маленький, красивенький. Можете мені написати під цим відео. Я в кінці розповім, чому він червоненький, да, всі ці датчики сірі, чи він такий маленький. Підказочка. Ні, це не для дітей. Найголовніше забула розказати, коли ви лежите на кріслі з розведеними ногами і у вас стоїть дзеркало В піхві проводимо певні обстеження. За допомогою цієї щіточки ми беремо аналіз на ПАП-тест. ПАП-тест – це скринінг на передрак та рак шийки матки, який потрібно проходити не рідше, ніж на 2 роки, бажано щорічно. Щіточка начебто м'яка, але це ок, якщо ви, наприклад, я вам скажу чесно, коли мені цією щіточкою беруть обстеження, у мене таке відчуття, що мені сверлять мозок. Є жінки, які нічого не відчувають. Я беру мазок, вони кажуть, ви вже взяли ПАП-тест? А ПАП-тест ви мені взяли, да? А є жінки, які просто, ну от як я, наприклад, боже, коли вже це сверління мого мозку зупиниться? Отакі м'якенькі щіточки, да, ми використовуємо для забору аналізу з уретри, можемо для забору аналізу цервікального каналу, для того, щоб подивитися, яка там флора і кількість лейкоцитів. Є ще такі теж йоршики, вони теж використовуються для забору аналізу з цервікального каналу та з поверхні шийки. Ну, теж вони такі достатньо, ну, можуть викликати дискомфорт, і це ок. І це така м'якенька паличка, вона використовується для забору на дослідження умовно-патогенної флори, тобто кишкової палички, кандіди, золотистого стафілококу, тобто всього різноманіття, яке живе в жіночій піхві і інколи може викликати дискомфорти. Щіточки такі, що як йоршики, вони використовуються для забору матеріалу для діагностики інфекцій, які передаються статевим шляхом. Так, це може бути неприємно, але знов-таки нагадую, це не тому, що лікар щось хоче зробити погане, ну, треба. Як часто потрібно здавати на інфекції, які передаються статевим шляхом? Напишіть під цим відео, а я згодом дам вам правильну відповідь. Коли лікар проводить ультразвукове дослідження, дуже-дуже важливо, да, ну, щоб тут був одягнутий презерватив, да, було достатньо гелю. Мета ультразвукового дослідження, перше, так, це виключити анатомічну патологію, тобто наявність пухлин, різних там кіст, новоутворень в матці та в придатках. Але найголовніше для лікаря, гінеколога, особливо ендокринолога, да, або там інтегративного терапевта, ультразвукове дослідження – це метод, який допомагає дослідити функцію яєчників і подивитися стан слизової оболонки матки і те, в якому стані знаходяться яєчники, ми можемо заподозрити, чи є у жінки недостатня вироботка продукція естрогенів і подивитися взагалі, чи виробляється в неї прогестерон. Тому, коли ви йдете на ультразвукове дослідження, обов'язково просіть лікаря порахувати вам антральні фолікули. Антральні фолікули нам будуть казати про, по-перше, про ймовірність зниження оваріального резерву, тобто знижену здатність завагітніти самостійно, а також про те, чи достатньо ваші яєчники виробляють естрогени і як далеко ви від менопаузи. У нас ще є такий апарат, як кольпоскоп. Він не є рутинним, Тобто, скажу вам чесно, я в своїй практиці не оглядаю в кольпоскоп кожну жінку, тому що особливо, якщо у жінки ми брали ПАП-тест, тобто поверхня шийки матки, вона є пошкрябаною, да, і огляд не буде таким інформативним. Звісно, якщо жінка прийшла на предмет ерозії, дисплазії, передраку шийки матки, то тоді це інструмент номер один. Тому кольпоскоп – це мікроскоп, який дозволяє оглянути шийку матки при збільшенні і подивитися, як міняються клітини, які покривають шийку матки при взаємодії їх з оцтовою кислотою та розчином люголю. Спочатку лікар оглядає шийку матки, просто відкривши дзеркала, протерши виділення, да? Потім наноситься оцтова кислота, розчинена, звісно. Дивляться, як клітинки міняються, бо передракові клітини вони міняються після взаємодії з оцтовою кислотою. І потім наноситься розчин люголю. Також клітини міняються при взаємодії з розчином люголю, і лікар може бачити патологічні зміни. А також кольпоскопія потрібна для того, щоб локалізувати місце, звідки брати біопсію, коли приходить позитивний мазок на передракові стани шийки матки. Що ж, це, в принципі, загальні, але дуже важливі речі, які потрібно знати перед тим, як піти до лікаря-гінеколога, навіть якщо ви там вже були і у вас є ваш класний лікар-гінеколог, передивіться це відео, порекомендуйте його подружкам. Ну а тепер розповідаю відповіді на обіцяні питання. Датчик – це кардіодатчик для дослідження серця у дорослих і для дослідження судин голови та шиї. Для мене лікар, який займається гормональною менопаузальною терапією і взагалі гормональним здоров'ям жінки, показник стану судин шиї, він є основним, бо якраз за допомогою цього такого симпатичного датчику лікар, який проводить це дослідження, може сказати, да, лікарю-гінекологу, так, у цієї жінки вже є запалення судин, є вже зміни, вже є потовщення, є навіть бляшки. І тоді це дуже серйозний сигнал про те, що якщо це бляшка, то, на жаль, це вже такі серйозні невідворотні метаболічні процеси, які ми можемо тільки затормозити, ми їх не можемо вже повернути назад. Тому, якщо вам 35 і плюс, тому обов'язково записуйтеся на таке дослідження, як ультразвукове дослідження та доплерометрія судин голови та шиї. І обговорювайте толщину, внутрішню толщину судинок з вашим лікарем, гінекологом, ендокринологом, і як ви можете зберегти здоров'я судин. Да, казалось би, боже, починали з матки, з піхви і тут завершили головою. Тому що, дівчата, хочу нагадати, жінка, вона не від пупка до лобка. Унікальне таке прекрасне, прекрасне створіння, яке потребує системного, да, комплексного підходу. Але жінка має знати, що вона хоче в цьому житті. І останнє було питання, як часто потрібно здавати на інфекції, які передаються статевим шляхом? Правильна відповідь. Якщо у вас є Постійний статевий партнер, то все ж таки раз на рік я рекомендую це зробити. Якщо ви постійно міняєте статевих партнерів, то після кожного нового статевого партнера я вам все ж таки рекомендую здавати інфекції, які передаються статевим шляхом. Інфекції, які передаються статевим шляхом, це не тільки про мазок з цервікального каналу або з уретри, або по сечі. Це, ще нагадую, ВІЛ, це гепатит Б, це гепатит С, це сифіліс. Ці обстеження беруться з вени. Тому раз на рік однозначно потрібно проходити це дослідження, тому що гепатитом, на жаль, можна заразитися в манікюрному салоні або після проведення тату, або після лікування зубів в кабінеті у стоматолога. Вірю, що це відео обов'язково допоможе якійсь жінці почувати себе більш впевненою в кабінеті у жіночого лікаря. Знаю, що багато хто з вас має позитивний досвід відвідування гінеколога, а дехто ще досі відчуває дискомфорт і сором. Дуже прошу поділитися під цим відео вашим як позитивним, так і негативним досвідом. І пишіть теми, які вам цікаві, будемо з вами про них розмовляти. Рада, що ви дивитеся, цікавитеся, бо вірю, що кожне нове знання – це таке намистинка на наше прекрасне, красиве намисто, яке ми вдягаємо щодня і відчуваємо себе більш впевненими, бо тільки знання, правильні, класні знання, вони дозволяють нам вчитися, щоденно насолоджуватися цим прекрасним життям.